Депутати, законопроект тридцять сім двадцять за підписами п'яти лідерів фракцій передбачає внести зміни до статті п'ятдесят восьмої Закону "Про вибори народних депутатів України", суть яких полягає у наданні з'їзду партії права приймати рішення про виключення кандидатів у депутати із виборчого списку після оголошення результатів виборів. Наголошую, після оголошення результатів виборів, коли кандидат, включений до виборчого списку партії, не працює з партією, відірвався від партії, зрадив інтересам виборців, дати можливість з'їзду партії, який формував список, виключати таких кандидатів з виборчого списку. Це відповідальність, політична відповідальність політичних партій перед виборцями. Тому просимо підтримати цей законопроект, включити до порядку денного, проголосувати його в цілому. Дякую. Це посилення відповідальності партій перед виборцями за свою діяльність. Дякую.